Дивіться, у нас залишилась ось така коротка нитка. Що ми будемо робити? Ми закінчили, ми вийшли ось тут, через білу. Проходимо через білу чорну і простромляємо голку крізь бісеринки вниз по діагоналі. Тобто ми проходимо її всі бісеринки і виходимо з іншої сторони. Так само продіваємо через крайні бісеринки і знов проходимо через всі бісеринки по діагоналі. Трошечки у мене не до кінця. Бачите, тобто я зробила ось так голочкою, вийшла в двісті чорні, знов нирнула і вийшла майже в те ж саме місце. Тепер я знов проходжу один і знов по діагоналі. В принципі, я думаю, цього вистачить. Якщо ви думаєте, що не вистачить, пройдіться ще раз. Все, ми сховали нитку. Тепер беремо нову, вдягаємо нитку в голку, є. Робимо невеличкий вузлик в кінці. Якщо не дуже в кінці вийшло, то обрізаємо, щоб він близько до кінця був. Він буде трошки фіксувати. І дивимось, де ми закінчили. Закінчили ми ось тут зверху. Тож нам треба з, нам, з вами запустити нитку і вийти в те саме місце, де ми були. Хм. Що я роблю? Я роблю ось так, заходжу. Давайте кінець картинки чи початок її в білі. Я заходжу, знову ж таки, діагональ. Якщо важкувато проходить голка, то не всю діагональ одразу робіть. Проходьте по декілька бісеринок за раз, не всі.
Так, я переходжу верхні дві і вже йду ось так по діагоналі. Поспішаю, так сказати, назустріч з кінцевою точкою. Обережненько. Це, знаєте, можуть не витримати бісеринки і полущитись. Це все ж таки скло. Та що ж таке? Так, знов верхній проходжу. І нам треба вийти ось сюди. У нас не зовсім буде діагональ, тобто я виходжу майже на середину, повертаюсь сюди і якби по шляху її йду. І виходжу на бісеринку, що нам потрібно. Бачите, тобто ми завели нашу нитку, ту, що була коротка, ось таким ось чином. Потім ми взяли нову і теж завели, але трошечки по-іншому. Сюди, о, ми сюди, сюди і сюди. Вийшли. Все, можемо продовжувати. Це такий найбезпечніший спосіб замінити. Єдине, що у вас тут буде трошечки плотніше прикраса. Подумайте про це.